Так, всім доброго дня. Сьогодні нарешті сіно виїхали гребти. Трошки дощики помочили його, але нічого. І сьогодні вже Шифенг з кабіною працює. Такий вигляд має. Тут окна немає ще. А з цього боку поставили заводські вікна. Кабіна, повторюся, може, хто не знає, з американського трактора Massey Ferguson. Укорочена. Дверка є, форточка є, скло і заднє скло треба поробити. Тут зашиєм ще. Але головне кабіна на тракторі, і трактор працює. Тато гребе Скаутом 404 на 5 кругів сонечка граблі. У мене саморобні на 4 круги, але більші круги, тому захват виходить однаковий в них. Дверка всередині замок, ще не зробили ручку. Чудово. Ніжка є. Такий вигляд всередині має. Закривається легенько. Все. Чудова кабіна.
Так, по кабіні. Там зробили як кріплення, уголка я вставив. Прикрутили на два болтики з-під низу. Зробили тут кріплення до крил. Попід низу приварили. Ззаді на уголок по два болтики. І вставили квадратика. Тут зробили кріплення і спереду. І тут на заводське місце. Тут дірку, знімали колеса, просверлили по дірці. Тут і тут. Наче тримається. Чудово. Так, все, погребли. Ось такий вигляд має кабіна на тракторі. Все, до побачення поки що.